Українські оборонці вийшли із Сіверська з метою збереження життів і боєздатності підрозділів. Про це повідомив Генштаб. Зазначається, що місто залишається під вогненим контролем воїнів. Окупанти, які перебувають у місті, а наші воїни завдають ураження, перерізають логістику. Крім того, ворожі підрозділи блокуються, аби не допустити їхнього подальшого просування.
Про ситуацію, зокрема, і там будемо говорити з Павлом, позивний «Паштет». Це командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів десятої окремої гірсько-штурмової бригади, яка називається «Едельвейс». Павле, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Давайте, перш ніж ми перейдемо до е, оперативки, он, е, Микита вже сканує ку ар код.
Сканую.
Розкажіть на дрони, на які дрони збираємо, чим вони вам мають допомогти?
Дивіться, в першу чергу хотілося сказати, що зараз все більше і більше актуальності в період зимової, в період зими набувають дрони на оптоволокні, які є дороговартісними, в рази дорожчі, ніж звичайні аналогові дрони. Це перший момент. І, ну, відповідно, потребують коштів на їх закупівлю і дообладнання. Другий момент – це аналогові дрони, які приходять нам в стандартному їх вигляді, вони, на жаль, не є адаптованими до бойових дій, в силу того, що ворог використовує просто колосальну кількість РЕБ-систем на передовому, на, на передньому краї, які унеможливлюють, скажімо так, на звичайному аналоговому дроні з радіозв'язком досягнути цілі і уразити її. Тому ми використовуємо свої кастомізовані, скажімо так, комплектуючі, які закуповуємо, ставимо на дрони, і це дає можливість більш ефективно і, ну, фактично безперешкодно досягати до цілі і уразити її. Ну, звичайно, що бувають моменти різні, так як я казав, погодні умови, але без цього і без вашої підтримки нам буде дуже важко. Тому долучайтесь до збору, підтримуйте нашу бригаду.
Так, ну це, це наші слова, це наші слова.
Лупаємо цю скалу.
Зараз нема малих донатів, долучайтесь, будь ласка, бо якщо ми не у війську, то маємо робити е, все для війську, щоб не військові просили гроші. Е, давайте, можемо допомогти, будемо вдячні вам за кожну буквально копійку. дев'яносто тисяч ми почали збирати, треба зібрати триста тисяч гривень. Тому е, будемо вдячні за будь-який внесок.
Перші, перші дев'ять тисяч вже є на банці. Мені подобається темп, і його не треба збавляти. Немає світла, закидаємо два-три донати, є світло, чотири-п'ять донатів. Ненавидити росіянців, ще десять донатів закинули. Загальна мета триста тисяч. Павле, от про сіверський напрямок детальніше, яка оперативна ситуація там, зважаючи на кількість ворога і той цей м'ясно-штурмовий темп?
Так, темп насправді дуже високий. Ворог, не шкодуючи своїх людей, постійно посилає їх на безповоротну смерть, прощупує таким чином наші передові позиції, намагається використати погодні умови і малими групами один, два, три військовослужбовці просочитися десь в лінію оборони з метою подальшого накопичення. Проте наші пілоти ведуть цілодобову розвідку, виявляють їх, ці пересування і вдень, і вночі, і ефективно ми вилітаємо, уражаємо цих ходунів, так скажемо, які намагаються завдати нам клопоту на передньому краї.
Відомо, що проти вас з іншого боку працює підрозділ «Рубікон». Про нього військові дронщики дуже часто говорять багато. Чим «Рубікон» відрізняється від інших російських підрозділів, які займаються безпілотними системами?
Так, про нього всі говорять, тобто це один з найвідоміших підрозділів ворога. На жаль, відомим його зробили його результати, тому ми, ми маємо розуміти, що там є, ну, дуже високого рівня професіонали і не потрібно їх недооцінювати. І ці результати їх дають можливість їм отримати, скажімо так, безлімітне забезпечення. І це в першу чергу є таким суттєвим і вагомим, вагомою відмінністю від інших підрозділів. У них, ну, кількість дронів, вона, ну, я не знаю, але мені здається, що вона безкінечна, і, типу, пілот вилітає стільки, скільки встигне за день, а не стільки, скільки в нього є дронів. Тому вони постійно працюють великою кількістю екіпажів, створюють дуже багато проблем, особливо перерізаючи нам логістику. Да.
Коротше, Рубікон – це такий бур'ян дуже неприємний, щоб його скосити, в тому числі треба задонатити на цей ку ар-код. Хто любить вводити номери карти, є і номер карти. Бачите його знизу вашого екрану, в руках телефон, а на банці, я сподіваюся, буде повідомлення, вона є закритою. Зараз там сто тридцять три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, а загальна мета триста тисяч. Пане Павле, з того, що ви кажете, що там кожен їхній оцей рубіконівський пілот, ну от скільки максимально пробує та за день вильотів зробити, скільки робить, а за вашими суб'єктивними та відчуттєвими підрахунками, скільки екіпажів у них от щоденно працює?
Ну, якщо стосується саме підрозділу «Рубікон», то більше десяти одночасно екіпажів. Це ми говоримо про десь в районі там шести-семи екіпажів на аналогових дронах еф пі ві, декілька екіпажів, які працюють на оптоволокні, і декілька екіпажів, які працюють на молніях, на крила, на крилах камікадзе. Ну і основна їхня мета, повторюсь, і така тактика, скажімо так, це вони намагаються зненацька захопи, скажімо, захопити нас, десь залетіти подалі, використовують, знову ж таки, тактику масовості, там з п'яти дронів два долетить, три не долетить, там наші сили оборони їх або зіб'ють, або перехоплять. Тому, та, і вони намагаються залетіти в тили і перерізати нам логістику для того, щоб зробити наше життя важче.
Давайте загалом поговоримо про ситуацію на напрямку, тому що ну, Генштаб повідомив про е, відступ з метою збереження життів із самого Сіверська, який дуже довго тримали. Власне, як поводиться там е, піхота, наскільки її багато і як виглядають штурми е, на землі?
Ну, якщо говорити про самий, про самий Сіверськ, то це трішки не наша зона відповідальності, але ми говоримо, можемо сказати про околиці, та, про околиці Сіверська, те, що ми якби бачимо, повторю ще раз, ворог щоденно намагається по одному-два військовослужбовці, подекуди навіть може бути без засобів захисту індивідуального, вони йдуть, несуть якусь гранату, ТМ-ку, намагаються десь просунутися, або взагалі просто з радіостанцією військовослужбовець іде з метою того, щоб десь залізти в якусь норку, передавати інформацію в своїм керівникам і своїм командирам.
Ну, давайте про вашу.
Таким чином вони от пробують, скажімо так, мацають нашу оборону і намагаються знайти слабке місце. Вдень е, такі більш елітні підрозділи використовують маскувальні халати, але це їм не допомагає. Вночі також е, буває, вони використовують халати, які, е, скажімо так, не дають випромінювати тепло, але наші дрони дуже ефективно їх бачать, їхнє пересування, і в частності вночі дуже гарно працюють і знищують ворога, коли він не очікує.
Така, таке за рахунок чого? Ці плащі не приховують теплову сигнатуру, чи це просто е, їх фізично видно?
Вони,
Хекають сильно.
вони приховують, але, як правило, вони йдуть е, повільно, е, десь е, не по посадкам, скажімо так, більше по полям, е, нічого не бачать, без тепловізорів там і так далі. І ну, так як наші пілоти постійно проводять розвідку, все одно якісь частини тіла вони засвічуються і пересування видно, тому більш детальна розвідка допомагає.
А як же орієнтуються вони? Як вони орієнтуються? Куди йти?
Чесно, я думаю, можливо, їх е, хтось супроводжує, можливо, вони... Е, зараз перепрошую.
Ні, у нас все добре, ми вас бачимо, чуємо. Все окей.
Добре, добре. Можливо, хтось їм підказує по радіостанції, ну, чесно.
Е, Наостанок, у нас буквально півтори хвилини залишається, і це сигнал для глядачів. ку ар-код, номер карти, бачите, задонатили, треба повторити, примножити, три рази зробити. У нас тут уже сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять тисяч, а загальна мета триста. Пане Павло, буквально хвилина залишається, трошки більше.
Так.
Екстравагантного такого типу коні, віслюки, там милиці і так далі. Зустрічаєте по вашій зоні відповідальності?
Нещодавно в медіа побачив відео з кіньми, чесно, дуже, ну, так здивувало. Щось таке прям екстравагантне, ну, не можу зараз згадати, нічого такого не зустрічали. Стандартні мотоцикли, баги, але це такі, скажімо, військовослужбовці камікадзе, які просто їдуть в один бік і в них залишились лічені хвилини завдяки нашим пілотам і нашому батальйону.
Але, на жаль, вони ще тягнуть і тварин.
Дякую.
Нічого особливого.
Станом на зараз дев'яносто тисяч гривень зібрано, але з досвіду, сподіваюся, що і до ста дійде.
<laughs>
Павле, спасибі вам за те, що включилися.
Та я впевнений.
Спасибі всім глядачам, хто дивився і хто, головне, донатив. Павло, позивний "Паштет", це командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Був з нами на прямому зв'язку.